Вітаю всіх! Вже ми не раз показували на нашому каналі, хто слідкує, що перейшли на чисто трьохфазні апарати. На кожному робочому місці у нас стоїть трьохфазничок. І не такі, як там ССВА чи Патон, який стоїть мостик Міткевича і зрізає половину синусоїди. Бачимо, у нас мостик Міткевича є на кожному робочому місці, ми можемо самі підключити будь-який апарат. А це чисто трьохфазні апарати. Чисто трьохфазні апарати. І не знаю, що за причина, значить, в ньому немає антистику. Захист є по температурі, по перегріву. Ну його нагріти <laughs> не знаю, хіба яким електродом варити. Там навіть від четвірочки він навіть і тепленький не стає. Його перегріти нереально. І неможливо захист по якійсь напрузі, почому не знаю що. Працював прекрасненько, дуже. Це, ну, я не очікував від нього. Я думав окремо розказати про цей апарат. Не очікував від нього такого результату, особливо з основним покриттям УОНі, наскільки воно все м'ягенько, наскільки все прекрасненько, запалює дуже чітко, все класненько. Краще, майже найкращий апарат з усіх, що я пробував. Але чи пов'язано з холодом, чи пов'язано з чим, стала засвічуватися лампочка і блокуватися. Заблокується, поки ми не вимкнемо, не перезавантажимо. Перезавантажили, працює. Пройшов там трошки електрода, бачимо, яка частинка електрода. Пішов захист. Частинка електрода, пішов захист. Частинка електрода, пішов захист. І працювати щось стало недобре. Хано ми попробуємо відкрити і продути. Ну, заодно побачимо, який у нас стан. Бачимо, скільки тут от того всього у нас від болгарок, від всього ж тут такі умови у нас праці жорстокі. Відкриваємо, подивимося, що всередині. Ну, отаке у нас всередині. Апарат дуже громісткий, <laughs> дуже габаритний, я вже його показував. Бачимо, висота тільки 46 см. І довжина його 52 см. Там і ширина солідна. Ну, це два апарати чисто трьохфазних. Тут збільшені, ніж стандартні мосфетники. Це мосфетничок, але збільшена ця довжина і транзистори спеціально під високу напругу. Ну, таке у нас тут відбувається. Отаке у нас відбувається, але це проти того, як у нас буває в наших апаратах, це якби дрібниці. Є, звичайно, бачимо, ця стружечка така металічна, це завжди є. Я не знаю, що тут може бути. Десь тут, де той датчик на захист, може той датчик, що по температурі. По температурі. Тут його не видно. Я забув, де він. Оце, напевно, він. Десь всередину йде до трансформатора, десь там.
Може, десь тут попав який пил. Так, схоже, це термозахист, правда? Оце один, на один радіатор йде. Може, той термозахист десь щось фонить. Хоча тут все гарненько бачимо, все герметичненько. Нічого ніде не розбиралося. Заводські пломбочки стоять. Зараз продмемо, він буде ідеальний. Біля транзисторів теж такі бачимо ізоляція кругом, що десь щось воно пробивало нереально. Може, просто пил десь щось створює якісь перешкоди. Ну, продмемо, попробуємо варити. Апарат настільки чіткий, бачимо по два дроселі на кожен апарат. Тобто у нас чотири дроселі сходиться на виході шунт. Все просто в такому ідеальному стані. Хоча він гвинтики, бачимо, що там ми відкручували. Є такі, ну, вже ми прорізали саме прорізі. Є такі, що їх не можна викруткою зачепити, такий вже ушатий, вже він 100 разів, певно, розкручувався. Напевно, вже він прожив ого-го, в своєму житті побачив. Нічого ніде не паяне. Єдине, що ми цього резистора замінили, поставили БУ. І він не дуже добрий, будемо міняти на нового. О, може, за одним разом поміняємо, поки у нас відкритий апарат. Резистора замінимо. Десь якось ми з китайського заказали, попробуємо, як китайський буде себе вести. Оце продмемо, більше нічого тут не можу. Якби воно, ну, він був постійно в захисті, це було б якби більш зрозуміло. Так він заходить, непонятно чого. Я думаю, що тут крім перегріву інших захистів немає. Датчик, сам датчик десь там всередині, я його не бачу, куди він там притулений. До речі, там по три трансформатори на кожен інвертор, 6 трансформаторів, 4 дроселя. Оце блок живлення, все понятно. Там конденсаторів. Ого-го-го-го. Скільки там штук бачимо. <laughs> Конденсатори великі. Тут, ну, апарат, я кажу, два вентилятори. Зараз ми продмемо за кадром. Замінимо транзистор. Покажемо ще після продувки, який він вигляд має. Так виглядає апарат після продування. Все як з заводу, все гарненько. Ну, все одно трошки вже воно не світиться як новеньке, але стан нового. Стан нового не знаю. Оце китайський резистор з AliExpress. Яка там його потужність. Ну, він менший за той, що в апараті. Буде він жити, не буде. Попробуємо його туди впаяти, побачимо. То цей трошки ми то міняли вже він з іншого апарата. І все одно йому є шуми, і туди-сюди бігає. Ну, не так, як було, але недостатньо. Що тут пише, десь там пише. Не пам'ятаю. Скільки там 20. Ні, 1 кілоом.
1 кілоом. Напевно, 20 Вт. Кілоомний. Паяємо, побачимо. Ну і все, новий резистор на цьому місці. Якось ми його туди приліпили, бачимо, наскільки він менший за цього був. І сама гаєчка тут тонше. Але там була гаєчка, до речі, тут іде пластикова різьба. У цьому блатному навіть адреса є для інтернету. Треба зайти по адресі і купити такого самого. А тут навіть металічна, але саме, ну, не знаю, яка потужність, яке що. Давайте ми запустимо в прямому ефірі. Там вже я під'єднав 380 вольт. Вмикнемо, побачимо, чи нічого тут у нас не стрілить після нашої продувки. Так, 666. Це мінімум. Регулюється, ви уявляєте? І на максимум. 317. Ну, це чесні ампери. Це дуже багато. Це дуже багато, так. Робимо плавненько. Плавненько, плавненько. О. О. Плавненько, реально. Ну, ми працюємо трієчку електродом, це десь так 74 ампери ставимо. Насправді тут він занижає, насправді більше. Я не знаю, чи його можна десь підкалібрувати цього показометра, чи не можна. Насправді тут трошки більше ампер. Там ампер біля 90 це може бути, ну більше як 80 точно буде. Ампер 10 це точно він. Не знаю, як житиме цей резисторик. Дуже гарно. Ну, поки блокировка не світиться, але вона раніше не світилася. Вариш, вариш, потім раз зайшла в блокировочку. Прекрасненько. Прекрасненько, так плавненько, м'ягенько. Бачимо, як так раз і зупинилася цифрочка. Там було, що крунеш і ще ці цифрочки біжать. В Теслі то взагалі погано регулюється оцей показометр, так з запізненням крунеш, а він там ще, ну, добігає, дуже погано. Самий чіткий Kind, цей зварювальний і плазморіз у нас Kind. То тут регулятор чітко, тут занадто чітко. Зараз ми, ну, плазморізу там менше ампер, там взагалі легко. І так як крутиш, так воно, ну, легенько попадати ті ампери, чітко. А вже в цьому, в Теслі ті показометри, вони дуже тормозять. О, набагато чіткіше стало. Набагато чіткіше. Все, закриваємо, будемо варити, поваримо, побачимо, йде в захист чи не йде. Якщо йтиме, я не знаю. Майстра на трифазну зварку взагалі дуже рідко буває. Зателефоную, а в мене навіть немає 380 вольт, я не можу ніде його не перевірити, ні. Я не знаю, що буде, якщо, не дай Бог, щось не те, то його і поремонтувати немає де.
Ну що, наша проблема залишилася. Лампочка, бачимо, світиться на блокування. Що від чого, не знаю. Ну, ще є версія, що, можливо, зв'язано щось із морозом. Йдемо, беремо нашу Теслочку 295. Більше у нас варіантів поки що немає, немає більше трьохфазних. Отака у нас не зовсім приємна ситуація. Кажу, можливо, пов'язано воно із морозом. На вулиці морозець було мінус 7, зараз не знаю, яка там температура. Хоча були, от уже раз воно проявилося таке. Це у нас, бачимо, бус втомився. Це. Беремо нашу Теслочку, де ж там, а цю. Будемо цією працювати. Це апарат прекрасний. Трошки <laughs> якість ізоляції тут, звісно. Але вже він нас від'їздив. Вже він від'їздив. Ну, брали його БУ, але там був такий БУ стан нової. Воно постійно, бачимо, те, що возимо, пошарпалося. Будемо варити цією. Апарат теж гідний. Тільки що, виходить, ми вже будемо на мостикові Міткевича. Десь трьохфаз теж. З трьохфаз буде одна. Те саме, що там в патронах чи в ССВА. Трьохфазні апарати. Трошки буде мерехтіння на мережу, псуватимемо людям. Будемо псувати людям трошки синусоїду. Це не зовсім добре, ну поки що у нас нема варіантів. А там я не знаю, може ще купити якогось трьохфазного. Можливо, хтось продає. Пишіть. Цікаві трьохфазні апарати, якісь якісні, професійні. Дякую всім, хто нас додивився. Всім до побачення.